Сьогодні в мене розпаковка невеличкого оприскувача від фірми Дніпро М. Це автономний оприскувач, який заряджається від USB. Об'єм цього оприскувача 8 літрів. Актуальну ціну не буду говорити, тому що він був придбаний ще рік тому і стояв, ніяк до нього не доходили руки. А зараз знадобився. Витягую всі деталі, сам бак, шланг, ручка, інструкція, насадки та ремінь, щоб було зручно носити. Так, це десь сюди. Це на ремінь також деталь. Ну, ось такий склад. Деталі небагато, я думаю, що складу, впораюсь з цим легко. Отвори бака мають сіточки, вони знімаються. Сюди наливати воду, а сюди, мабуть, додати препарат. А може, все і навпаки. Я думаю, що це не настільки важливо. Цей ковпачок сюди. Шланг вставляємо у отвір і закручуємо. Тут мені чоловік допоміг з цими закрутками. Я трішечки заплуталась. Ну, а в принципі, все легко. Зібрала ручку, вставила насадку і тепер необхідно цю ручку зарядити. Тож, піду заряджати і потім буду випробувати. Якраз необхідно обробити троянди, наколочу препарат і буду тестувати його у роботі. Це отвір для USB. Ручку можна або відчепити, або прямо з баком і заряджати, кому як зручно. Ну і залишилось лише ремінь причепити. Ось такий вигляд має в зібраному вигляді оприскувач. Спочатку натягнула одну насадку, вона більш така струями поливає, оприскує.
Потім поміняла на іншу, і вона робить ефект більш туману. Все працює. Єдине, що дуже так він гучно працює, чутно, коли його включаєш. Заряду вистачає на весь об'єм опрацювати. І, можливо, ще й заряд залишився, це вже сказати не можу. Головне, що його вистачило на повний об'єм, який я заливала. Єдиний нюанс, залишився на самому дні розчин, але буквально ось там якихось пів літра. Думаю, що це не критично. Ось такий невеликий, легенький, зручний у роботі оприскувач від фірми Дніпро. Я не рекламую, це лише огляд. Що купляти, вирішувати вам. Маленький оприскувач зручний у роботі і якраз на оприскування від шкідників він досить добре підходить. Є декілька насадок. Сама штанга не дуже довга, але цей оприскувач для такого обходу якраз ось для обробки рослин від шкідників. Ручку можна від'єднати і поставити на зарядку. А можна і не від'єднувати, кому як зручно. Хоча спочатку і скептично віднеслась до цього прибору, наче він мені не потрібен, а зараз дуже його оцінила. Бо він компактний, легкий і зручний. Сподіваюсь, буде добре і довго працювати. Дякую за перегляд. На все добре. До зустрічі!